Вітаю на каналі Інтертехніка. Привезли нову модельку від бренду Файтер Т У двісті п'ятдесят чотири. Номінальне тягове зусилля цього міні-трактора е, шість і два, а вартість шість тисяч шістсот п'ятдесят доларів. Давайте оглянемо, чи це повна копія скаута Т У двісті п'ятдесят чотири. Більше всього, що це так, але може бути тут якісь свої відмінності. Почнемо з двигуна. Е, який двигун в нього тут встановили? Вже не подобається, що ці завіси є, але а, така, така його ціна. Двигун ка ем триста вісімдесят п'ять ве те, всіма нами добре знайомий, з безпосереднім вприском, дизельний. Бак зверху знаходиться, по-моєму, на сімнадцять літрів, рідинне охолодження. До речі, капот на газових упорах, що є плюсом. І, в принципі, по компоновці якихось особливостей, які тут щось зробили, не бачу. Хоча хоро-, нормальний стоїть, е, вимикач маси, це плюс. Також, е, стартер погано, що занадто знизу знаходиться, і він тут не захищений ні капотом, нічим. Хоча сам генератор, він, е, з захистом і він під капотом, це вже добре, з ним проблем не будете мати. Ось блок управління електронікою. Всі фішки також під капотом заховані біля самого колектора. Я не знаю, це навіть плюс чи мінус, бо в-, провода можуть пересихати і може навіть поплавитись, бо дивіться, ось буквально колектор, він теплий, а тут уже самі фішки. Момент. По оптиці у нас йдуть лінзи, які при покупці треба якось підрегулювати, бо вони всі світять в різні сторони завжди по заводу, треба трошки прикласти часу, і вони будуть прекрасно вам освітлювати вашу дорогу, ділянку, де ви там на ньому будете працювати. Повітря, е, повітряний фільтр у нас іде з масляною, з масляною ванною. Погляньмо на нього. Оп. Бачите, масло на дні і ось така сіточка. Її потрібно обслуговувати, промивати, але система робоча, вона на всіх тракторах обладнується. І цей міні-трактор не виняток. Бачите, все легко і просто фіксується. Потім підножка у нас іде одна. Передній міст, він повноприводний, є механічне блокування заднього диференціалу. Передня гума невелика, шість і п'ять на шістнадцять, сама стандартна, що йде в таку ціну. І задня, я думаю, дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Давайте з цього боку подивимось.
А. І задня гума одинадцять і два на двадцять чотири по навісному механізму. Воно, він іде вже оновлений, це краще, ніж в скаута Т У двісті п'ятдесят чотири. Бачимо, у нас два гідравлічних циліндри, два гідровихлопи тут і один ще виведений наперед має бути, бо у нас, бачите, потрійний гідророзподільник, три рычага. Потім вал відбору потужності в нас на дві швидкості і буксирувальне вухо. Не придумали нічим, як прикріпити дану сіргу, але я думаю, з цим проблем не сильно можна мати. Потім у нас такі виноси йдуть, тут трохи тоненьке і знизу підварені шинкою такої товщини. Задня рамка також йде з захисним щитком, що також є плюс, в принципі, по шуму, і по тому, що не буде дуже багато бруду летіти від навіски вам в салон. Заднє світло, такі катафоти в нас зроблені, зверху прозоре, знизу червоне. І вони в нас, да, звичайна галогенна лампочка йде, що там, що там. Перегоріло, поміняли і все, проблем немає. Потім по салону така ручка нас зустрічає. Е, найдешевше крісло без подушки, що є, ну, це для мене великий мінус без подушки, тому що, ну, дуже жорстко. Воно саме по собі дубове. І взагалі, як так їздити можна, треба щось з ним робити, коли при, після покупки. Потім ка пе пе у нас чотири плюс один на два. Звичайно, ось повишені і понижені перемикаються вже внизу. Тут перемикач гідравліки, в принципі, зручно знаходиться. І руч-, е, ручний акселератор. Потім по приборній панелі абсолютно стандартна для всіх видів тракторної техніки. Тахометр, паливо, температура і різні ще показчики, датчики помилок і всього іншого. Гідропідсилювач керма у нас присутній. І ось таке кермо зразу вже з такою баранкою, щоб одним, одною рукою керувати. Потім управління світла у нас знаходиться е, знизу, що зліва, що справа. Тут у нас дальній, ближній аварійка, просто вімкнення підсвітки і повороти. А лопухи заднього виду, дзеркала, е, в принципі, вони здорові, з таким трошки увігнутим моментом. А в них все добре видно, але що оці стійки, і коли він заведений, воно все труситься і може відламатися легко, тому якось їх переобладнувати також е, потрібно. Ось такий момент. Але вартість, ви, ви знаєте яка, тому гріх жалітися. Щеплення в нас іде е, однодискове тут.
Роздільна педаль гальм. Ну і акселератор звичайний. Ось такий огляд техніки вийшов у нас. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що б хотіли, щоб я ще розповів вам, бо тому що я сам не можу зрозуміти, що вам більше всього цікаво, щоб я це враховував в наступних своїх оглядах. А так, то пишіть в коментарях, так підписуйтесь. І дякую за увагу, що додивились відео до кінця. На все добре.